Зізнаюсь чесно, я дуже люблю, коли до етеру «Ранку вдома» додаються нові цікаві та корисні рубрики. І зараз ми поспілкуємось з нашою вже постійною експерткою, нутриціологинею.
Як правильно харчуватися, щоб бути здоровими, нас навчить біологиня Наталія Гончарик. І сьогодні з'ясуємо, якою має бути збалансована тарілка харчування.
Доброго ранку!
Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас чути, бачити в етері. Давайте розпочнемо, от так чесно, для наших глядачів і для нас з Русею. Збалансована тарілка – це реально чи міф для людей, які живуть у ритмі кава, робота, стрес?
Це е, збалансована тарілка – це реально, якщо розуміти її важливість для е, здоров'я, для довголіття і для того, щоб могти е, досягати своїх мрій.
Угу. Давай, да.
Цікаво, а що ж таке тоді збалансована тарілка харчування і кому вона підходить і необхідна кому?
Так.
Збалансована тарілка – це така модель, згідно якої, знаючи яку, кожна людина може підібрати для себе е, їжу, яка їй подобається, яка їй смакує, але щоб ця порція їжі щоразу була е, корисною і закривала всі потреби її організму. Такі тарілки розробляються в різних країнах світу вченими для конкретної країни. І є така українська тарілка харчування, в якій передбачені продукти, які ростуть в нашому регіоні.
А що це?
Пані Наталю, а е, що входить в українську збалансовану тарілку харчування?
Ті продукти, які ростуть в нас, наші крупи, наші овочі, фрукти, сюди не входить ні ананас, ні якісь там, там кільця кальмара, а ті продукти, які є, є на наші, в нас, нас на Україні.
Давайте розпочнемо з фундаменту, так би мовити, ґрунту. Як скласти таку тарілку і що потрібно для цього знати?
Наприклад, ми собі маємо, маємо тарілку. Уявно ділимо її на дві частинки, на дві половинки. На одну половину можна класти, які вам подобаються фрукти, овочі, зелень, ягоди. Іншу половинку треба розділити пополам. І на одну частинку покласти складні вуглеводи, це найчастіше можуть бути крупи, а на іншу частинку білки.
І це вже буде така модель збалансованої тарілки.
Пані Наталю, а скажіть, для того, чи підходить ця тарілка абсолютно всім? Чи треба попередньо обстежитися, пройти якісь аналізи, зрозуміти, е, ну, там, що треба більш організму моєму чи іншому?
Е, вона підходить всім, просто треба враховувати, які там продукти. Наприклад, якщо в людини є захворювання якоїсь травної системи, то їй краще підуть оброблені, наприклад, тушкована капуста, чи буряк, морква, відварені чи запечені. Якщо в людини здорова травна система, значить вона більше може додавати свіжих овочів, е, е, твердіших, які вона може є, є система засвоїти.
Тобто термічно необробленими, да?
Наприклад, є відмінності в круп. Так, якщо, наприклад, крупи, то в людей, яких, наприклад, є інсулінорезистентність, підвищений рівень цукру, наприклад, їм кукурудзяна крупа не підходить, а гречка, наприклад, підходить більшості людей. Чи білок, є люди, які не вживають м'яса, але вживають там рибу. Чи там обмежувати треба вживання, наприклад, бобових продуктів. І тут кожний має вже підлаштовувати цю тарілку під е, свій організм, під свої, можливі якісь захворювання чи навіть вподобання. Бо комусь е, подобається, ну, наприклад, перлова каша, а хтось не може її їсти, вона йому не подобається, наскільки корисною вона б не здавалася.
Пані Наталю, а що страшніше, фастфуд чи хаотичне перекусив і побіг далі?
Угу.
Е, ну, погане і те, і те. Знаєте, е, тому що в фастфуді дуже багато є е, таких тран-, трансжирів, тому що він готується з використанням олії, е, це неякісна олія, вона, ну, багаторазово пересмажується, і ці трансжири просто відкладаються як, е, ну, як сміття по кутиках нашої кімнати і е, просто засмічує організм, тому що е, природньо ми таких продуктів трансжирів не вживали, ну, не був не передбачений організм для цього, і він не знає, як це утилізувати, він просто розсуває по кутиках організму.
Угу. Угу.
І що там далі може бути, то вже і важко сказати. Е, хаотичне харчування, воно не забезпечує всім потрібним, не забезпечує всіма потрібними речовинами. І поки людина молода, є, має якийсь запас міцності, то з часом це буде приводити до різноманітних захворювань. І ну, це, це збільшить, збільшить, збільшить тривалість того часу життя людини, в який вона не може обходитися без якоїсь сторонньої допомоги.
Мгм.
А мені здається, нікому би не хотілося більшу частину життя залежати від когось, приймати ліки і не могти реалізовувати свої плани і мрії. Оце важливо оце зрозуміти і тоді вже, наприклад, скласти собі лоточок з собою навіть поїсти, якщо немає можливості їсти вдома, щоб там були овочі, був білок і були складні вуглеводи, це набагато простіше, ніж потім лікуватися і страждати.
Ви сказали про каші, і я була здивована стосовно кукурудзяної каші, гречаної. А які можна тоді е, брати крупи, ну, щоб готувати, і які найкорисніші?
Ну, всі крупи корисні, всі, без, без виключення. Їх в нас, власне, на Україні є дуже багато. Дивіться, вівсяна, перлова, пшенична, кукурудзяна, пшоно, гречка, булгур, рис. Всі крупи є дуже корисні. Тут вже треба пробувати і е, помаленьку вводити в свій раціон. І чим вони такі корисні? Бо вони мають оболоночку, навколо себе оболонку. Чому кажуть про бурий рис, але не кажуть про білий рис? Кажуть, що білий рис виключити з харчування. Тому що в ньому немає цієї оболонки, в якій містяться вітаміни, мікроелементи. І ми їх дуже легко звідти можемо набрати. Не купуючи якісь екзотичні там овочі чи фрукти, ми можемо нашими крупами, ці, ціленькими крупами набрати ці мікроелементи. І крім того, вони містять у собі волокна харчові, які не дають зростати різко рівню глюкози в крові, зростати і спадати, не бути тих качель.
Ого.
І це так само підтримує наше здоров'я.
А яких основних принципів слід дотримуватися при складанні збалансованого раціону? Там, може, три принципи або п'ять принципів, так, щоб ми їх запам'ятали, занотували і спробували це реалізовувати в е, житті.
Угу.
Коли ви сідаєте їсти, ви маєте подивитися, чи є там овочі, чи є джерело білку і чи є джерело складних вуглеводів. Все. Це, це основне правило. Якщо це все є, значить ви харчуєтеся більш-менш нормально.
А давайте тоді е, згадаємо найпопулярніші е, білки, доступні, і складні вуглеводи, бо з овочами все ясно.
Угу.
Е, білки – це е, м'ясо, риба, яйця, сир і е, ще бобові продукти, бобові культури, дуже гарне джерело білку. Е, це є квасоля, горох, е, нут, сочевиця. От е, вони мають, мають і білок, і м, клітковину. А е, ще гарним джерелом білку в поєднанні з корисними жирами це є горіхи і насіння. І варто щоразу посипати свою страву якимось трошки насіннячком чи горішками, і це доповнить ваш раціон.
Пані Наталю, е, цікаве питання. У нас дуже мало часу, і хочу, щоб ви коротенько на нього відповіли. Скільки прийомів їжі має бути на добу у людини?
Ну, в ідеальному варіанті три прийоми їжі. Без, між прийомами їжі має бути три-чотири години. Отак собі розрахувати. І тоді, і якщо скласти от ще таку тарілочку, кожний прийом їжі збалансовано поїсти, то цього буде абсолютно достатньо.
Пані Наталю, і на завершення дуже коротко, наш кулінарний експерт е, <laughs> іноді е, буває нашим нутриціологом. Чаба, Чаба Бакош каже, от краще, якщо ти хочеш їсти на ніч, е, з'їсти кусок ковбаси або шмат м'яса за, замість того, щоб їсти щось солоденьке. Скажіть, це коректно? Бо ми повірили одразу.
<laughs> Я розумію. Це, це трошечки-трошечки некоректно. Краще цей кусок м'яса з'їсти за чотири години до того, як ви лягаєте спати. А якщо вам вже дуже хочеться з'їсти, ну то з'їжте кусочок банана, і він вам заповнить шлунок, і ви спокійно заснете. Або трошечки молока попийте. Але краще, якщо після того м'яса за чотири години до сну випити ще потім трав'яного чаю, і, а ще з'їсти з тим м'ясом півтарілки овочів, ну ви точно не захочете на ніч їсти. Це я вам обіцяю.
Що-що, а трав'яний чай Чаба Бакош нам забезпечує щоранку. Дякуємо вам, пані Наталю.
Дякуємо вам безмежно. Не знаю, як чоловіки, але жіноча частина нашої аудиторії точно вам дуже і дуже вдячна, вдячна за поради та рекомендації.
Дякую.
Іро, якщо дружина вирішила змінити підхід до раціону, у інших членів родини немає вибору. Вони також будуть харчуватися збалансовано. Тож чоловіки також вдячні.
Чекаємо на нашу наступну зустріч з пані Наталією. Дякуємо вам.
Наш етер продовжує кіноафіша. Зараз дізнаємось, якими новинками здивує нас світова кіноіндустрія цього разу.